Українська народна казка Рібка. Був собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка, а в баби дочечка Мінка, а в дочки собачка Хвінка, а в собачки товаришка китя Варварка. А в киті вихованка мишка сіроманка. Раз весною взяв Дід мотику, скопав у городі грядку велику, гною трохи наносив, грабельками підпушив, зробив пальцем дірку та й посадив рібку. Працював дід немарно, зійшла рібка гарно. Щодень ішов дід у город, набравши води повен рот, свою рібку поливав. Їде життя охоти давав. Росла дідова рібка, росла, зразу така, як мишка була, потім, як кулак, потім як буряк, потім як два. А нарешті стала така, як дідова голова. Тішиться дід аж не знає, де стати. Час каже нашу рібку рвати. Пішов він на город, гуп-гуп, узяв рібку за зелений чуб, тягне руками, вперся ногами, мучився потім увесь день. А рібка сидить у землі, як пень, кличе він бабу марушку. Ходи, бабусю, не лежи. Міні рібку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід рібку за чуб, баба діда за плече, смикає дід рібку за гличку, смикає баба діда за сорочку, працюють руками, упираються ногами, промучились увесь день. А рібка сидить у землі, як пень. Кличе баба, дочку, мінку. Ходи но, доню, не біжи. Нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день. А рібка сидить у землі, як пень, кличе дочка собачку хвінку. Ходи, хвіночко, не біжи нам рібку вирвати, поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка-дочку за спідничку. Тягнуть руками, опираються ногами, промучились увесь день. А рібка сидить у землі, як пень. Кличе собачка китю Варварку. Ходи, Варварко, не лежи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб. баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка-дочку за спідничку. Киця собачку за хвостик тягнуть і руками і зубами, упираються ногами, промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе китя, мишку сіроманку. Ходи, сірочко, не біжи, нам рібку вирвати, поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за турочку, собачка, дочку за спідничку, китя собачку за хвостик, мишка китю за лапку. Як потягли, як потягли, так і покотилися. Упала рибка на діда Андрушку, дід на бабу марушку, баба на дочку Нінку, дочка на собачку хвинку, собачка на китю варварку, а мишка шусть у шпарку.